Народився у сорочці, так описують історію боротьби за життя військовослужбовця Миколи Горбаня. сорокап'ятирічний танкіст тричі вибирався з охопленої вогнем важкої техніки під час великої навали окупантів навесні минулого року. Старший солдат брав активну участь у боях з рашистами в різних куточках країни, від Чернігівщини до Луганщини. Зараз, перебуваючи на лікуванні у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни, чоловік пригадує пекельні будні на передовій, вихід з оточення, коли, здавалося, шансів вижити не було.
Дивувало, як ми взагалі тримаємося, бо виходить таке, ну, як вам сказати, по, полуоточення. От. Бо інформації такої ще це вони з усіх сторон лізуть. І, получа- і ти розумієш, що ну, тобі буде кришка. Може завтра, о, може сьогодні, може після, післязавтра.
Микола Анатолійович родом з Сумської області, у цивільному житті працював на залізниці у місті Конотоп. За плечами чоловіка два роки проведені у зоні АТО. Танкова бригада військовослужбовця одна із перших зустріла окупантів на Сіверщині біля Чернігова на початку великого наступу.
Всі рухи були, були ночі. І бувало таке, що за ніч ти не розумієш, куди ти, ну, тебе це швидко-швидко і перекидали.
Зараз Миколі важко швидко формулювати слова в речення, однак з кожним днем завдяки зусиллям лікарів відбуваються зміни в кращу сторону. У госпіталі дивуються, що чоловік тричі вибирався із самого пекла війни і продовжує боротьбу за повернення до нормального життя.
Три рази горів, один раз в танку, другий раз в танку і третій раз, я так зрозумів, Б М Р Д або бойова машина піхоти. Бачимо, що танки підриваються практично, башні відриваються, то що нам показують, що башні відривні всі, то це на серйозні, так сказати, пошкодження техніки і людей. Людей не показують, обично людина згорає просто заживо.
За словами лікаря-невропатолога Віктора Кадевського, у Миколи були пошкодження черепа та м'яких тканин. Як наслідок, є проблеми з пам'яттю та наявні когнітивні розлади, але, на щастя, вдалося уникнути найгіршого сценарію. Після подібних травм людям загрожує деменція, коли пацієнт швидко починає старіти.
І людина із вісімдесятирічного хлопця потихенечку, швидко, за рік, за два може стати вісімдесятирічним або дев'яносточотирирічним стариком і з дементними розладами, психоорганічні синдроми такі настав. Ти дивишся, молода людина, вона не може в двох соснах розійтися, от, от в двох номерах, розібратися в двох буквах. В слові пише, забуває, яка буква що перед чим.
Пригадуючи військові будні, Микола Анатолійович розповідає, що не рахував, скільки знищив ворожої техніки та окупантів, і не вважає себе героєм. Каже, просто виконував завдання та свій громадянський обов'язок.
Ти розумієш, що за тобою хлопці піхота, От. І команди вперед, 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 вперед. Тобто, ну, да, да, давить їх, видавлювати на, на, надо.
Чоловік додає, що розумів усю відповідальність, яка була на нього покладена, особливо коли ти керуєш великою технікою, яка часто ламається і без правильного впливу може вийти з-під контролю. Танк Микола Горбань називає подібним до людини, і оволодіти ним максимально непросто.
Танкістам треба, треба, наверно, трошки родитися. Ну, щоб робити меха-, механіку, роз-, розуміти все це. Це, це не так все, все, все просто. Я розумію, що це мішень, ну, треба, треба ж.
Про те, що можна було не піти на війну і перебувати у безпеці разом з дружиною та дітьми, Микола Анатолійович не думає, адже саме задля вільного та безпечного життя своїх родин він разом із побратимами створювали фундамент міцного опору на початку російського наступу. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.